Мультитест 2023, завдання 5.34, обчислити ось такий вираз. Ну, тут будемо множник, оцей множник множити на перше в дужках і на друге в дужках. Спочатку виконаємо таке, перетворимо радикал третього степеня в радикал шостого степеня. Пишу, перша дія у нас буде радикал третього степеня. Перетворимо в радикал шостого степеня. Значить, буде тут 3 помножити на 2 і підкореневий вираз піднесемо до квадрату. Отримаємо радикал шостого степеня. Тут 5 у квадраті 25, відняти 2 на 5 і на мінус 2 коренів 6. Це отримаємо 20 коренів 6. І 2 коренів 6 до квадрату, 2 в другому це 4, корінь 6 до квадрату це 6, 4 на 6 – 24, додати 24. Дорівнює. Дорівнює. Отже, маємо радикал шостого степеня, 25 додати 24, це буде 49, відняти 20 коренів 6. І тепер друга дія, це, що отримали, множимо на радикал шостого степеня. Друга дія. Значить, переписуємо, значить, буде корінь шостого степеня із 49 додати 20 коренів 6, помножити на корінь шостого степеня 49, відняти 20 коренів 6. Беремо під спільний корінь. І це буде 49 додати 20 коренів 6 на 49 відняти 20 коренів 6. Підкореневий вираз – це у нас формула різниці квадратів. Ми отримаємо 49 у квадраті відняти 20 коренів 6 у квадраті. Це дорівнює корінь шостого степеня 49 у квадраті – це 2401, а тут 20 до квадрату – це 400, і корінь 6 до квадрату – це 6, 400 на 6 – це мінус буде 2400, дорівнює. Виконуємо віднімання, отримуємо корінь шостого степеня із одиниці. Це дорівнює одиниця. Робимо далі третю дію. Тепер корінь третього степеня Із 5 мінус 2 коренів 6 помножити на корінь третього степеня із 5 плюс 2 коренів 6. Виконуємо таке множення. Це буде корінь третього степеня 5 додати 2 коренів 6 помножити на корінь третього степеня 5 відняти 2 коренів 6. Беремо під спільний корінь, це корінь третього степеня, 5 додати 2 коренів 6 помножити на 5 відняти 2 коренів 6. Ну, тут різниця квадратів, буде корінь третього степеня із 5 у квадраті відняти 2 коренів 6 до квадрату дорівнює корінь третього степеня із 25 відняти 2 в другому 4, корінь 6 до квадрату 6, 4 на 6 – 24. Отже, отримуємо корінь третього степеня з одиниці, це дорівнює 1. Тепер оця одиниця, що вийшла в першій дії, додаємо ось цю одиницю, що вийшла в другій дії. Отже, четверта дія, 1 додати 1 дорівнює 2. Відповідь 2.